Підписники і підписчиці, ви мене дуже спрашуєте, як викрутитися. От людина попала в таку ситуацію, ну що, ну, треба їй срочно викрутитися. Даю щит дідової книги, як викрутитися з біди, як от цього такої якоїсь ситуації неприятної. Як така у вас ситуація, прослуховуйте моє відео три рази, дивіться, і йдете собі спокійно, викрутитесь сто процентів. І так, на карти, дивіться, неприятна ситуація і пуста, щоб вийшла. Вот, дивіться, і спеціальний захист. І так, іду, іду, веду, веду, заведу, запутаю, в молитву закутаю, глаза отведу, з любої дороги пройду і миную біду. Храни мене Бог, амінь. Читають тяжолі ситуації. Хай буде так. На моїх підписників за допомогою WhatsApp, Telegram. Підписуйтесь на YouTube, Instagram обов'язково. Діє тільки на моїх підписників. Отвести біду, випутатися із тяжолої ситуації, випутатися із тяжолої ситуації. Обряд діда Властелена. Читаю його словами, як прочитала, так і зав'язала на своїх підписників. З любої біди, з неприятної ситуації викрутитись. Да буде так. Так було, так буде, так є.